Всім привіт! В цьому відео давайте прикинемо, що треба буде купити та скільки це буде коштувати, якщо ви взяли собі, ну, наприклад, Daewoo Ланос. Типу, якби бюджетна машина, типу все недорого, все має бути дешево. Ну, давайте подивимося, скільки буде коштувати таке от початкове вкладення в якийсь такий середньостатистичний Daewoo Ланос. Я не є якийсь професійний автопідбірщик, можливо, я щось тут десь помилився, можливо, щось я тут е, не доскажу, щось, можливо, я тут е, зайве додам, да? Але в цілому, в цілому це дасть вам таку от приблизну картину. Мабуть, парт номери запчастин я буду приховувати, тому що ну, це не має сенсу в цьому відео. Отож, почнемо з такого от ТО, яке роблять майже всі. Моторне масло, фільтри. Моторне масло це буде коштувати тисячу триста три гривні, якщо беремо Kronoil чотири літра. Далі, масляний фільтр. Якщо всього-навсього Вікс сто шістдесят шість гривень. Повітряний фільтр Вікс триста дев'ятнадцять гривень. Фільтр салону Profit вугільний двісті шістдесят дев'ять. Я рахую, що повітряний фільтр салону завжди треба брати лише вугільний, але, мабуть, Profit це ну, не те, що хотілося б брати. Мабуть, для салону треба взяти щось краще. Ну, тут просто був Profit, і я його таким чином додав. Паливний фільтр Ніпарц двісті дев'яносто шість. Також можна взяти якийсь дорожчий і кращий. Ітого підсумок по ТО дві тисячі триста п'ятдесят три гривні. Йдемо далі. Привід ГРМ і навісного обладнання. Комплект ременя ГРМ Інна тисяча сімсот тридцять дев'ять, помпа водяна тисяча чотириста тридцять шість, поліклиновий ремінь чотириста двадцять. Підсумок три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень по ГРМ і приводному ременю. Електрика і запалювання. Акумулятор Bosch три тисячі чотириста сімдесят шість. Клеми. Тому що ну, часто клеми вже ну, в людей дуже зношені. двісті гривень. Комплект високовольтних проводів ен дже ка тисяча чотириста тридцять два. Свічки запалювання ен дже ка п'ятсот шістдесят. Ітого п'ять тисяч шістсот шістдесят вісім гривень. Йдемо далі. Гальмівні колодки передні Т Р В тисяча сорок шість, гальмівна рідина дот чотири Kronoil триста тридцять. Ітого виходить тисяча триста сімдесят шість. Інше. Щітки склоочисника Bosch двісті сімдесят шість, омивач скла всесезонний чотири літра триста тридцять чотири. Антифриз і трансмісійне масло, ітого антифриз триста сорок чотири гривні, трансмісійне масло в коробку, ну треба два літра, здається, да? Якщо я все правильно зрозумів, дев'ятсот сорок гривень. Ітого виходить тисяча вісімсот дев'яносто чотири гривні. І загальна сума по запчастинах, от увага, ви врахували, що, ну, що ми щойно додали. Тобто ми не лізли особо там нікуди. чотирнадцять тисяч вісімсот вісімдесят шість гривень. Також, щоб щось таке, знаєте, усереднене е, мати, якусь таку інформацію, не супер точну, я звернувся до чату джі пі ті, і він мені сказав, що в Києві така робота буде коштувати три п'ятсот п'ятдесят — чотири сімсот, якщо це все поставити. Я, в принципі, думаю, що така робота може легко коштувати тисяч вісім, десять. Або якщо ви десь приїдете в одне місце, все разом, ну може і дешевше, да? Далі, нам ж треба в цілому перевірити, що у нас по ходовій, що по гальмам, хоча ми вже в принципі замінили з вами там трошки всього, що у нас по стартеру, що по генератору, що з радіатором, може там глянути, в якому стані мінусовий провід, допустимо, да? Ну так, в цілому, щоб хтось зі знанням подивився машину. І е, той самий чат джі пі ті сказав, що це ще буде коштувати від трьох до чотирьох тисяч восьмисот гривень. Також я його запитав, а от що, на твою думку, ще треба там зазвичай замінити в машині, перевірити, скільки це буде коштувати. І він мені нарахував: передні амортизатори комплект, стійки стабілізатора і втулки комплект, шарові, пильники шрусу, сальник колінвалу, термостат, гальмівні диски передні, задні барабани і циліндри, ремінь гур, прокладка клапаної кришки. Це, до речі, да, дуже для Ланоса, Авео, цих всіх машин один і п'ять, Nexi дуже важливо. Очищення форсунок і дросельної заслінки. І того він ще нарахував мені запчастин на одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень і роботи на вісім дев'ятсот. Далі я так собі думаю, а що якщо зробити машину під себе? То мені треба ще магнітола два дін Pioneer. Ну, це для прикладу, тому що я не люблю ці особи китайські магнітоли. Мені не треба там багато всяких функцій, мені треба, щоб нормально грала музика, підключався телефон, була камера. Все, мені ну, особо там нічого не треба. Тому така магнітола буде ну, сім-десять тисяч. Камера задня нова, якась нормальна, ну нехай буде від вісімсот гривень до півтори тисячі. Ну він так сказав. Беушні чотири покришки, тому що нові вже якось, ну, не вийде, мабуть. Ну, доларів сто, я думаю, сто-сто п'ятдесят. Ковпаки нові, десь, ну, гривень шістсот-вісімсот. І тонування якоюсь хорошою плівкою атермальною, щоб салон не нагрівався. От я реально цін не знаю. Те, що я в інтернеті знайшов, п'ять-шість тисяч. Ну, нехай буде так. Але я так думаю, що якщо якась така хороша плівка, то це буде дорожче. Так, що я хочу сказати. В принципі, як ви бачите, півтори тисячі доларів, отак просто легесенько, легесенько входить в Ланос, ніхто потім вам особо дякую не скаже, але це те, що зазвичай робить дуже багато людей, коли купує машину. Можливо, не одразу, а десь там протягом року. Тому так, якщо я помиляюсь, якщо ви якось по-іншому експлуатуєте машини, то напишіть в коментарі. Бо я ж сужу по тому, що роблять люди, ну, скажімо так, навколо мене. Якщо вам було корисно, то пишіть, ставте лайки. Якщо було не корисно, то я не знаю, напишіть теж. Скажіть огляд, на який автомобіль ви хотіли би бачити надалі на цьому каналі, тому що я поки що, знаєте, тако не можу вирішити, про яку машину мені розповісти.